І коли я змінила цю модель поведінки, коли я відкрилася світу, коли я замість того, щоб шукати підтримку в інших, почала давати собі цю підтримку. Як все цікаво почало відбуватися. Одразу після пропрацювання світ буцімто почав мене зразу провіряти, і в мій простір прийшла така не дуже приємна ситуація. І зразу, що мене вразило, це мені не властиво, тому що я така дуже вимоглива до себе, я зразу почала давати собі підтримку. І я зразу почала підтримувати себе. І що мене ще більше вразило, в мене є особливий син, аутизм у нього, і в нього доволі така, ну, дуже непроста поведінка. Він може зненацька почати плакати, кричати, щипати себе. І якось я навчилася на це все спокійно реагувати. Але вчора, після вчорашньої роботи, я зрозуміла, що та моя реакція, вона була більш відсторонена реакція. Це є твоя